Ось так у спецкостюмах проти вогняних язиків вогнеборці з усієї області проходять вишкіл на спеціальному вогневому тренажері.
Даний вогневий тренажер надає можливість підготувати морально-психологічний стан газодимозахисників, перевірити їх готовність до виконання дій у надзвичайній ситуації при гасінні пожежі. Дані заняття в Хмельницькій області проводяться на протязі 3 днів, охоплює близько 240 чоловік особового складу.
Новітній навчально-тренувальний комплекс «Вогневий модуль» триває 3 дні. Головним у процесі є рятування умовного постраждалого із задимленого приміщення, аби мінімізувати можливість фатальних випадків під час гасіння реальних пожеж.
Навчання полягає в тому, що ланка заходить в складі 3-4 чоловік, заходить в контейнер, проводить рятування людини, потім заходить і починає гасіння пожежі. Відкрите горіння газу природнього в джерелі пожежі. В самому контейнері температура може досягати 200 градусів Цельсія.
Понад 200 вогнеборців з усієї області пройшли вогневий модуль. Серед них і пожежник із 10-річним стажем Юрій. Шепетівчанин каже, навчання дали змогу відпрацювати найскладніші моменти у процесі гасіння, тож для нього вони дійсно стали у нагоді.
Корисно це відпрацьовувати, так як стикається кожен день на пожежі, можна сказати, то рятування потерпілого – це найважливіший поступок. Якби. Температура, дим, все як в реалії. Хороший адреналінчик такий. Ці навчання потрібні якби, для нас, щоб відпрацьовувати вміння свої пожежника. І корисні.
Спеціальний вогневий контейнер подорожує по всій Україні, а навчання для вогнеборців проходять раз на рік.